У цьому відео швидко покажу, як можна готовий репорт, який ви створили в Power BI Desktop, опублікувати в Power BI Service або в Microsoft Fabric. Для цього ми переходимо з вами в програмі Power BI на вкладку Home або Головна, і в блоці команд Share або Поділитись знаходимо кнопку Publish або Опублікувати. Натискаємо на неї. Далі потрібно знайти назву вашого workspace, куди ви хочете зробити публікацію. Workspace – це ніби папка. Бажано робити так, щоб папки відповідали певній групі користувачів, яка буде користуватись репортами в цій папці. Я знайшла своє, обрала і натиснули ОК. Чекаємо, поки опублікується. Успішно опублікувалось, Success, got it. І тепер можемо перейти в Fabric або в Power BI Service. Переконалися, що у нас завантажилися сюди репорти, і далі справа вгорі у нас є кнопка Manage Access. За допомогою цього ми можемо налаштувати доступ людей, які будуть мати право переглядати вміст вашого workspace. Натискаємо Add People і починаємо вводити електронні адреси певних людей. Але важливо, щоб у людей, яким ви надаєте доступ, також був свій окремий обліковий запис в Fabric чи в Power BI Service. Після того, як ви знайдете потрібних вам користувачів, ви їх виділяєте і натискаєте кнопку Add, тобто додати. Зверніть увагу, що після публікації вашого репорту у вас публікуються два окремих об'єкти. Це репорт окремо і семантична модель. Завжди йдуть в парі. Ось так по-простому можна зробити публікацію репорту і виконувати цю публікацію кожен раз, коли вам потрібно. Люди, яких ви додали у Workspace, кожен раз будуть бачити нову версію.